Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах давайте подивимось, якими будуть енергії наступного тижня і можливі події, які відбудуться для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть руни, енергії наступного тижня, якими вони будуть для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Так, так, ну тут такі енергії, що, по-перше, ви будете, можливо, чимось ображені, ображатися, відсторонюватись від людей, від соціума, можливо, ви будете. І тут будуть, як начебто, якісь негативні у вас емоції на цей рахунок. Щось вас, можливо, буде не вдовольняти, будуть якісь непорозуміння. Як начебто енергії непорозуміння, беззахисності і більше якось негативні енергії будуть на наступному тижні. Можливо, це буде стосуватися окремої якоїсь людини, можливо, це буде стосуватися соціуму. І хочеться подивитися зараз, покажіть руни точніше, про що ось тут. Так, ця руна сама випала. Ну, так іначе дійсно будете, не, не зможете якось обирати ви між якимись партнерами. Буде чомусь даватися важко вам якийсь вибір стосовно якихось партнерів, стосовно якоїсь якихось, може, договорів, може, клієнтів. Чомусь на фоні якихось непорозумінь, можливо, якихось образ або ще якихось негативних моментів, тут буде як начебто неможливість або небажання обирати між якимись партнерами або якогось партнера. Можливо, це стосується роботи, і вам буде хотітися, не буде хотітися співпрацювати з кимсь і домовлятися. Але зараз ми, звісно, подивимося, можливо, це ілюзія така, можливо, це і помилка. Не знаю, зараз подивимося. Покажіть, руни. Е, навіщо ви нам це показали? Для чого? На що тут треба звернути увагу все ж таки? Як є насправді? Так, ну тут, як наче, знаєте, вам набридла якась невирішена проблема, можливо, вже деякий час тягнеться якась криза, можливо, вас щось обмежує, і у вас є в чомусь така потреба, яку треба закрити, і ви будете приймати рішення. Тут будуть на фоні того, що, ну, знаєте, як вже тягнеться і тягнеться якийсь період, він неприємний, він, можливо, доволі драматичний чи важкий, може, дійсно, якісь люди вас не влаштовують, може, вас ваша робота не влаштовує, може, ви не можете вибрати або набрати клієнтів, або вибрати собі партнерів, або це стосується, можливо, і особистих стосунків. Тут, як начебто, неможливість обрати буде на цьому тижні. І чому нам це показують? Тому що у вас все ж таки є потреба, своя якась потреба закрити оці, знайти оцих клієнтів, знайти собі партнерів, знайти порозуміння. Ця потреба є, але якийсь час вже, ну, ви не можете. Ви не можете з цим справитися і все ж таки, ну, як там не крути, але ви будете приймати рішення на цьому тижні. Обставини якось так вас підведуть до того, що рішення прийдеться приймати, і воно може бути для когось навіть доволі різким. А які ж події тут можуть трапитися на фоні цього всього на наступному тижні? Покажіть, руни, події.
Події. Угу. Ну тут, знаєте, в когось може бути як е, зміни, е, от була якась несправедливість, да, вам здавалось, несправедливо до вас ставляться, може, вам не хотілося взагалі проявлятись, не було настрою, може, слабкість якась була, може, сили волі не вистачало, не було бажання, да, не могли справитися з якоюсь проблемою. І тут е, станеться так, що ну, пройдуть зміни якісь, і ви отримаєте той результат, новий якийсь результат. От якщо не було партнерів, да, не могли вибрати, то ви приймете рішення їх обирати. Якщо вас не влаштовували якісь робочі моменти, тут ну, щось нове прийде, да, щось зміниться і ну, як з'явиться нова можливість на майбутнє. Добре, покажіть, а що зміниться? В чому тут зміни пройдуть? Так. Так. Ну, якщо, якщо так дивитися, то, можливо, тут вам трапиться якийсь новий проєкт. Да? Новий проєкт, і він поведе вас якось до нових результатів. Тут в цьому можуть пройти зміни. Щось почнеться нове, і воно, знаєте як, воно нове, але воно давно вами обдумувалося, планувалося, хотілося. І це, як, знаєте, як народження чогось нового. Як от жінка, коли народжує, спершу вона виношує, а потім народжує. Для когось пройдуть зміни, в як, ну, знаєте, на фоні того, що вам відкриється якась таємниця, або прийде до вас якась інформація, на яку ви раніше, якої ви раніше не володіли, або не звертали на щось увагу. Можливо, звістка якась прийде, можливо, десь ви знайдете потрібну інформацію, можливо, вам якась пропозиція буде. І це вже буде як новий щабель, новий результат. Тут от щось зміниться, дійсно, пов'язане з інформацією, з відкриттям таємниць, можливо, зі знаннями, хтось, можливо, щось взнає не просто як таємницю, да, а може поширити свої якісь знання. Можливо, тут йде мова навіть про сакральні знання. Можливо, хтось спробує, ну, набратися досвіду, повчитися чомусь такому сакральному, таємному. І це принесе свої результати. Це новий щабель, це новий період. Знаєте, коли зі стану невпевненості в собі щось змінюється, і ти переходиш вже на новий рівень, ти вже, ну, якось бачиш своє майбутнє. Ну, для когось тут можуть пройти зміни, пов'язані з дітьми.
Можливо, ви звернете на щось увагу, можливо, десь ви зможете своїх дітей, наприклад, до якихось гуртків оприділити, або там буде щось про розвиток дітей, да? А хтось, можливо, і запланує народження дітей, і таке може бути. От ви не хотіли, але тут щось зміниться, і ви, ну, все ж таки наважитеся на народження дітей. Для когось це не для всіх, звісно, для когось, можливо, і така буде подія на наступному тижні. Тут треба розуміти, що енергії наступного тижня будуть спершу такими, що ви, ну, як будете бажати відсторонитися, недовір, недовіра, негатив, якісь образи, непорозуміння, бажання тільки м, прислухатися до себе, да? Е, і на фоні цього вам буде важко обирати, буде важко налагоджувати контакти, домовлятися. Але потім все ж таки вам прийдеться приймати рішення, і це буде як от, ну, все мені набридло, вже деякий час це все, як закольцовка, да, крутиться навколо одного й того ж самого. Тут якась криза, тут якісь страхи, може хтось боїться, може хтось ображений на своїх партнерів, може в когось не виходить знайти нових клієнтів чи отримати якусь допомогу. І ви тут, знаєте, як от рубанете з плеча і почнете вже доволі різко робити якісь рухи. І подія може бути дійсно така, що вам відкривається якась інформація, ви плануєте якийсь новий проєкт, щось вам або запропонують, або ви самі щось взнаєте. І ось цей стан, коли, здається, я нічого не можу, коли не вистачає сили волі, це все трансформується. Тут упорядочення, тут про порядок. Порядок в знаннях, порядок в справах, тут нові задуми, і це, звісно, приведе до нових результатів, якихось нових звершень, нових щаблів. Це на майбутнє дасть свій все ж таки реальний результат. А що допоможе вам в цій події? А, е, що допомагатиме, покажіть людині, яка зараз дивиться цей розклад, е, більш достойно зробити ту справу, яку хочеться. Допомагатиме? Допомагатиме. Ну, так, тут треба буде, по-перше, від чогось відмовитись і очиститись. Все ж таки без руйнувань нікуди. Да? Щось зруйнувати, від чогось відмовитись прийдеться, це допоможе. Можливо, дійсно тут так іде завершення одного періоду і всту-, і новий проєкт, вступання до нов-, до іншого періоду. І це на майбутнє, це новий результат принесе. Тому тут іде як допоможе все ж таки очищення і відмова від того, що віджило своє. Коли ви розумієте, що так далі не може відбуватися. Оця, оцей період кризи, оця зацикленість на якихось страхах, невпевненість, на-, тут оце обмеження, тут як, знаєте, допоможе вам ще й вміння простроювати свої кордони, допоможе вам вміння отой хаос, який відбувається, отой негатив, його, ну, якось переварити, да, і створити з нього отой новий проект, отой новий виток. Да? Е, тому що якщо щось руйнується, то на цьому можна потім збудувати щось нове. І ось оце очищення, очищення і відмова від старого, і вміння будувати свої власні кордони, воно вам допоможе в цій справі. Так, ну а що ж заважатиме? Покажіть, руни, що заважатиме? Заважатиме. Ну, по-перше, тут може заважати, ну, якась, от, от якийсь свій власний, може, егоїзм, да? Стремління досягти успіху любою ціною. Можливо, тут стане на заваді ваша власна енергія, коли ви, знаєте, от прийняли от різке рішення, да, і будете от занадто намагатися розповсюдити свою енергію, зломити усі перепони на своєму шляху. Мабуть, тут треба все ж таки вміти і навколо себе простроювати власні кордони, і не порушувати кордони інших. От сильно така неконтрольована енергія, да, це буде вам заважати. До цього треба, мабуть, іти все ж таки більш поступово. Е, можливо, через деякий час. Е, треба буде приймати оці рішення, і вони повинні бути, знаєте, як пролонговані на майбутнє. Не прямо сьогодні, а от на майбутнє. Ну і егоїзм, і Зацикленість, можливо, на собі тут вам трохи буде заважати. Бачите, у вас є якісь непорозуміння тут з партнерами, з клієнтами. Ну, от треба якось вміти шукати баланс, щоб домовитися. Так, ну і може завадити вам, знаєте, досягти свого бажання дуже все прояснювати, от копати глибоко в суть речей, да, можливо, порушуючи кордони своїх клієнтів, і, можливо, це також стане трохи на заваді вам. Точніше, про що тут? Так. Тут стане на заваді, знаєте, коли буде от якась така енергія ваша та направлена не на розвиток, а на зупинку. От коли ви будете з усієї сили намагатися щось зупинити, кудись не, не поїхати, можливо. Можливо, для того вам, щоб упорядочити свої справи і ви вирішити якісь оці нові проекти, задумані вами, да? Вам треба, можливо, якась поїздка, якесь переміщення, може зміна місця, місця роботи або проживання. А тут, якщо ви будете дуже намагатися щось припинити або поставити на паузу і зупинити оці, можливо, процеси, які зараз будуть розв... починати розвиватися, і це вам заважатиме. Тому будьте більш м'якими, будьте, робіть все поступово, своєчасно, не намагайтеся давити на людей або рубати з плеча, знаєте, коли порушуєш кордони інших людей. Намагайтесь гармонійно обирати і домовлятися, бо станом на зараз енергії будуть такі, що у вас як якісь непорозуміння ведуть за собою негатив, ви не впевнені в собі, це вже довгий час триває, і от ви будете, можливо, навіть дуже різко реагувати на все це, приймати різкі рішення. Ну і руни радять все ж таки менше егоїзму, менше давити своїм авторитетом і намагатися припинити оте нове, що зараз почне прокльовуватися. Вам не треба його зупиняти за будь-яку ціну. Ну, добре, покажіть, руни, а про що все ж таки отут? Який новий результат тут може бути все-таки?
Угу. Ну тут, дивіться, тут для багатьох програється як сфера фінансова, заробітки, гроші, процвітання. Тут дійсно оце можуть знайтися вам якісь пропозиції на рахунок цього, нові проекти, нові пропозиції, може нові клієнти, може нові домовленості. Тут буде стосуватися як от грошей для багатьох. Якась несправедлива ситуація, або де ви, ну, були в слабких позиціях, вона зміниться і почнеться якийсь новий період, більш успішний. Для когось тут просто пройде, що оця нова інформація, яка прийде до вас, оця таємниця, яка вам відкриється, вона вам дасть намір і імпульс, просто велике бажання створити щось нове, почати щось нове, завершивши оте старе, що, що вже триває довгий час, і воно як якесь кризове, воно вас як наче тримає в обмеженнях. Тому от новий результат буде таким: велике бажання щось таке змінити, досягти якогось результату. І в цьому може посприяти дійсно навчання, інформація, або якісь пропозиції, або якісь ваші власні плани. Так, ну і по ітогу, ітог покажіть мені цієї події, що може відбутись по ітогу, трапитися. Покажіть ітог. Так, ітог. Ну, ітог тут або ж, зараз я ще візьму руну, все ж таки, ітог покажіть мені. Угу. Так. Ну, хтось сконцентрується на своїй родині, буде намагатися працювати, заробляти і е, сконцентрується на е, справах сім'ї, родини, роду свого, на ну, себе вдома щось буде робити, ну, буде сконцентрований, одним словом, на своїй сім'ї, родині, на будинку на своєму, на дітях на своїх. Ну, в общем, будете концентруватися на цьому по ітогу. Хтось буде, можливо, ну, якби налагоджувати якісь стабільні стосунки, відносини, так. Але хтось припинить, можливо, навіть припинить рух до якоїсь своєї глобальної цілі. От поки що будуть в цьому перешкоди. Ну, це не для всіх, я б сказала. Зараз іще покажіть руни точніше, все ж таки, ітог цієї ситуації.
Так. Ну, тут просто будуть, е, якби, хтось сконцентрується на тому, щоб у себе в сім'ї досягти якихось трансформацій, змін. Тут, як наче, ну, да, дуже бажається нарешті вийти з цього замкнутого простору. Так, хтось буде, все тут іде по ітогу до трансформації. У когось це буде через концентрацію на родинних справах, у когось це буде концентрація на своїй глобальній цілі. Просто тут можуть мінятися вектори, да? Просто от були у вас якісь свої бачення, як ви хотіли би і до чого досягти, але тут, ну, пройдуть як якийсь, не начебто, перегляд подій, перегляд своїх намірів і трансформація. Тут буде все ж таки по ітогу у всіх трансформація ваших планів і концентрація на цьому. Буде хотітися досягти все ж таки якихось змін. Змін глобальних, змін е, неповерхневих. І ви на цьому тижні будете на, сконцентровані на цьому. Для когось це пов'язане з родиною, для когось із спадщиною, для когось це може бути пов'язане з вашими е, амбітними цілями. І ви на цьому тижні почнете шукати, як би змінити, якщо був застій, да, і був, от підвисала ця ситуація, або була якась от зацикленість на цих страхах, якісь оці події, які топчуться на місці, коли страшно, коли е, немає простору, коли обмеження. І ось по ітогу, коли почнеться оця подія, оця інформація і вихід на нове, то по ітогу у вас все ж таки буде, як начебто, бажання все змінити. Оте, що провисало, оте, що було підвище, оте, що не рухалося нікуди, воно буде у вас трансформуватися. Якщо ви, звісно, не будете самі своїм авторитетом чи силою своєї енергії гальмувати ці процеси, то ви будете сконцентровані все ж таки на тому, щоб вийти з оцих енергій, які були на початку тижня, да, і довести справи до того, щоб все змінилося. Можливо, комусь і спочатку почнеться, спочатку прийдеться починати, <clears throat> причому якби озираючись назад і вже знаючи цей досвід, як я не хочу більше, щоб в моєму житті було, от саме оце припиняти, да? Припиняти і змінювати. Не наступаючи більше на старі граблі, а йти вже до чогось такого більш нового і прогресивного. Ну, ось такий вийшов у нас з вами розклад на наступний тиждень. Відбудеться якась подія, коли ви все ж таки будете налаштовані на нові результати, на нові заробітки, на нові бажання і на нові проекти. Щось трапиться. Ви щось задумаєте, щось взнаєте, на щось звернете свою увагу. Ви зможете шукати якихось партнерських відносин і обирати уже більш, ну, більш достойно. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимось, ще почуємось. Всім пока.